Тренажерна зала, фітнес, функціональний тренінг та зона єдиноборств. Усе це в собі об'єднав третій у нашому місті фітнес-клуб «Крос-Джим», який у цьому році в непростих умовах сьогодення відчинив свої двері на мікрорайоні Східний два. Створити та розширити малий чи середній бізнес в умовах війни українським підприємцям допомагає урядовий проєкт «єРобота». Зокрема, програма мікрогрантів «Власна справа». Керівництво клубу скористалося такою можливістю. Отримало чверть мільйона гривень на обладнання, а разом із тим створило два робочих місця.
Коли ми проводили ремонтні роботи, то на цей період Довгинцівський ісполком запропонував нам прийняти участь у грантовій програмі «єРобота» та повністю как би допоміг його, її реалізації. Ми отримали двісті п'ятдесят тисяч гривень цих коштів та на ці кошти придбали частину тренажерного обладнання в клуб, який знаходиться на другому східному. Стосовно гранту, ми працевлаштували до, дополнительно дві людини.
Також у клубі реалізують кілька соціальних програм, наприклад, безкоштовні абонементи для дітей, чиї батьки загинули внаслідок бойових дій. А в рамках програми «Я ветеран» покращувати свій фізичний стан у клубі зі значною знижкою зможуть й чинні військові. Ще одним з переможців грантової програми «єРобота» став центр «Кінезіо», що також розташований у Довгинцівському районі. Він надає послуги з реабілітації, профілактики та лікування порушень опорно-рухового апарату. За грантові кошти центр придбав нові меблі та тренажери, а також працевлаштував ще двох людей. Щодня тут приймають приблизно сотні пацієнтів, серед яких, враховуючи специфіку центру, є і військові. Останні лікуються тут за півціни.
Найчастіше звертаються з болями у попереку, з болями, які проявляються і йдуть по нозі, з болями у спині. Працюємо з такими проблемами, як остеохондроз, протрузії, грижі. Працюємо також з дітками зі сколіозом, вальгусом, плоскостопієм. В нас приймають такі лікарі, як нейрохірург, невролог, реабілітолог, травматолог. Також в нас працюють кваліфіковані масажисти, всі з медичною освітою.
Впроваджувати бізнесові проєкти українських та міжнародних грантів суб'єктам господарювання допомагає міська влада.
Ми все робимо для підтримки малого та середнього бізнесу, для його розвитку, бо це дуже важливо для нашого міста. Це важливо і для мешканців нашого міста, і для того, щоб можна додати і робочі місця. В цьому році вже шістдесят Дві фірми малого та середнього бізнесу отримали гранти більше як на тридцять мільйонів і взяли собі на роботу більше двохсот вже робітників.
Особливу увагу у місті приділяють ветеранам та учасникам бойових дій, які повертаються до цивільного життя. Для них та членів їхніх родин у місті працює офіс «Я ветеран», який надає понад півтисячі адмінпослуг. Серед них є реєстрація ветеранів та їх родичів для отримання допомоги з подання заявки на грант із започаткування та розвитку власного бізнесу. Кузьма Шишкін, Едуард Лушпенко, Перший міський.